Вітаю! Сьогодні будемо говорити про морфологію. Я розкажу секрети, як визначити, до якої частини мови належить те чи інше слово. Як не переплутати прийменники і прислівники, сполучники, сполучні слова і займенники. Тож, почнімо. З вами вчителька української мови Наталя Ільченко, і ми готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання за 5 хвилин. Ви, напевно, бачили ось такі завдання. За такі завдання нараховують аж 4 бали, тому постаратися з'ясувати, яка це частина мови, варто. Пригадаємо, що в українській мові 10 частин мови, 6 самостійних, 3 службових і вигук. Самостійні частини мови – це іменник, який відповідає на питання «хто» або «що», прикметник, який відповідає на питання «який», «яка», «яке», «чий», «чия», «чиє», числівник, який відповідає на питання «котрий», «скільки», займенник, який вживається замість іменника, прикметника, числівника і означає число, кількість, ознаку, але не називає їх. Прислівник відповідає на питання як, де, куди, коли, звідки, чому, з якої причини. Дієслово відповідає на питання, що робити, що робить, що з ним робиться. Особливі форми дієслова дієприкметник відповідає на питання як і прикметник, який, але має ознаку за дією. Наприклад, написаний, сказаний, зроблений. Тобто це той, який написали, якого сказали. І дієприслівник означає додаткову дію, відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Наприклад, що роблячи, говорячи, думаючи, що зробивши, сказавши, придумавши. Це самостійні частини мови. Є службові. Прийменник, просто раджу їх запам'ятати, найбільш уживані. У, в, на, за, під, попід, через, о та інші. Сполучник а, але, проте, зате, і, й, що, який. Частки не, ні, ані, тільки, лише. І вигуки, наприклад, о, ой, ах. Ми пригадали, які є частини мови, а тепер пропоную попрактикуватися. Дивімося на речення. Обабіч шляху стояли високі тополі. Це виділене слово буде прийменником. Чому? Тому що воно не відповідає на питання. Воно стоїть при іменнику, біля іменника.
В іншому випадку дівчина вийшла на вулицю, обабіч із шумовиння садків виглядали будинки. Ми бачимо те саме слово «обабіч», але тут воно вже буде прислівником. Чому? Ну, по-перше, стоїть не біля іменної частини мови, не біля іменника, прикметника чи займенника чи числівника, а стоїть біля прийменника, цього маленького слова. По-друге, воно відповідає на питання. Виглядали звідки? Обабіч. Слово «обабіч» означає з обох боків, по обидві сторони. Отже, тут прислівник. Або подивімося ще на завдання. Коло мене стояв брат. Бачимо слово «коло» виділене, і це буде прийменник, бо стоїть біля займенника. На питання не відповідає. В іншому випадку він намалював коло і запропонував мені зробити те саме. Намалював кого що? Коло. В даному випадку слово коло буде іменником. Відповідає на питання що. А тепер розглянемо, як розрізнити, коли що це займенник і коли що це сполучник. Якщо що можна замінити на який, або на іменник, або на займенник він, вона, воно. Значить, це буде займенник. Якщо такої заміни не можна зробити, значить це буде сполучник. Дивімося на приклад. Ми дивилися на птаха, що спускався з неба. Ми дивилися, підмет присудок, на кого, на що, на птаха додаток, який спускався з неба. Він спускався з неба, птах спускався з неба. Така заміна, що на який, на займенник, на він можлива. Значить, це буде займенник. І якби ми працювали із синтаксисом, ми би підкреслили слово «що» як підмет, а спускався як присудок. Дивімося на наступне завдання. Тепер ми зрозуміли, що краса є в усьому. Ми зрозуміли, краса є, і слово «що» не можна замінити на який. Ми тепер зрозуміли, який краса є в усьому. Така заміна неможлива, значить, це буде сполучник. І тепер, коли ви знаєте ці секрети, ви можете переходити до виконання тестового завдання.
На полях, що розстилалися обабіч, чулися невиразні шерехи. То тріск сухого бур'яну, то причаяне шарудіння. І ось у нас слово «що». Пробуємо його замінити на іменник або на займенник. На полях, які розстилалися. Можна це зробити? Можна. Значить, це у нас буде займенник. Розстилалися де? Обабіч. Ми бачимо, що це слово стоїть не біля іменника, не біля прикметника, не біля займенника чи числівника. Значить, це буде прислівник. То тріск сухого бур'яну, то причаяне шарудіння. То у нас буде сполучник, повторюваний сполучник. І шарудіння – це хто що. Значить, це буде іменник. Розглянемо ще один приклад. Нині важко й уявити, що відносно недавно, якихось 40 років тому, чи не головним засобом духовного порозуміння в молодіжному середовищі була не рок-музика, а таки поезія. Ставимо питання до слова «нині». Важко уявити коли нині. На питання «коли» відповідає прислівник. Якихось 40 років, якихось, якийсь – це займенник, неозначений займенник. Хто, що, який, чий, котрий, скільки з часткою «сі» утворюються неозначені займенники. Років, роки – це іменник. І таки – це частка. Це треба і можна запам'ятати. Ця частка може входити до складу слова, все-таки тоді писатиметься через дефіс. Може стояти перед словом, тоді пишеться окремо. До речі, для тренування маю інтерактивний тренажер в PowerPoint, де ви можете знайти багато таких подібних завдань і попрактикуватися. Його можна замовити в групі Telegram. Він буде корисний учням, які готуються до зовнішнього незалежного оцінювання самостійно, або викладачам, які працюють з учнями. З такими завданнями готуватися до уроку не потрібно. З вами була Наталя Ільченко. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!